І так, всім привіт, з вами Лакі. Сьогодні у нас п'ять ночей з Тімохою два. Проходимо третю ніч. У нас, виходить, по рахунку третя ну, ніч. Я думаю, що вона не буде така важка. Ну, зараз ми це все подивимося. Так, зразу е, рубаємо дрова. Нарубаємо, я думаю, тридцять два, я думаю, нічого, в принципі, такого не станеться.
Я просто очканул. Я боюсь, что Тимоха накормит меня своим пирожком. И поэтому оставил тебя одного у себя в своем маленьком деревенском домике.
Ага, до нас подзвонив дідо.
Ты мальчик у нас смышленый, я верю, что у тебя получится. Ты должен одолеть этого злодея. Буду болеть тебя, за тебя из всех сил. Ну, давай, все, до встречи.
Нам, получається, дідо сказав, що він нас залишив е, сам в його маленькому будиночку, в якому ми зараз перебуваємо, получається, так, виживаємо від, Тім... від Тімохи. І получається, що?
Булочка с сосискою. Чай, бутерброд.
Йошкін кошкін. Там оце от гадіна. Йо-моє. А я то вже думав, що нас загризуть. Так, де у нас бігає Тімоха? А Тіма у нас бігає, як завжди, в принципі. Е, Так, двері ніби я ще не буду підкручувати. Так, тут ховатися, а тут у нас. Ну, давайте візьмемо один пікуль і наберемо води. Ну, давайте вже до.
Булочка с сосискою.
Опа.
Чай, бутерброд.
Йо-моє. Так, беремо цю от фігню всю. Так.
Я куплю тебе мороженое.
Так, там десь можна було ще двері підкрутити, я краще фіксану їх. Кайф.
Булочка с сосискою.
Ой. Окей, easy. Поки що друга ночі, в принципі, нормально. Ну, пекти пирож... Ну, можна, можна, окей, давай. Один, два, три. І, получається, чотири. Ну, я, я думаю. Опа. Окей.
Булочка с сосискою. Чай.
Давайте дрова трохи пізніше нарубаємо. Ми зараз, знаєте, що я, я маю зробити, напевно, зараз? Взяти один пікуль і набрати води обов'язково. Тепер дивимося в камери. Окей, тепер ми можемо а, сміло рубати дрова, я думаю. Так як, виходить, Тімоха зараз по-любому пішов від цього пікуля в туалет.
С сосискою. Чай, Бутерброд.
Тут треба дуже акуратно грати, розумієте? Тут дуже така акуратна має бути гра в нас. Йомо, Тімоха вже вибрався. І мені щось не дуже подобається. Вообще, то, куди Тімоха біг. Можливо, навіть зараз нам. Ну, ладно, не, не хочу озвучувати. Ну, поки що нікого нема.
Булочка з сосискою. Чай.
А ну, пішов звідси. Так, третя ночі, половина вже є, друзі. Навіть більше, я вам скажу. Опа, щось дивне. Щось дивне. Давайте фіксанем двері. Опа.
Смотри, какой
Ёшкин кошкин. Ховаємося. Тімоха тут побігав, побігав і пішов.
Булочка з сосискою. Чай, бутерброд.
Ёшкин кошкин. Дивимося, ми мусимо всіх, получається, на всіх дивитися. Так. Ну, Тімоха поки що ніби щось не дуже. Це от. Поки що четверта ночі. Так, поки що терпимо, терпимо.
Булочка з сосискою.
Ну, тут я тебе, звісно, да. Що, все, ще пекти треба буде? Та ёшкин кошкин. Я думаю, що на третю ніч, ну, Тімосі хватить і. І трьох до кінця вже. І так. Беремо один пікуль, трохи наберемо води. Ёшкин кошкин. Мені дуже страшно, що в якийсь рандомний момент Тімоха може <laughs> якраз таки от оцей от рандомний момент стався. До... Мені дуже ще зараз пощастило.
Булочка з сосискою.
Мені дуже зараз пощастило, що я другий раз провірив оцю дверку.
Чай, бутерброд.
Тому що якби я другий раз дверку не провірив, ой, друзі, я думаю, що. Ну, нам не потрібно, саме головне це допускати, щоб Тімоха був голодний.
Все. О, ёшкин кошкин. Подивіться, Тімоха. Тімоха же там в туалеті сидить. Все, шоста ранку, ну нарешті, ну нарешті. Третя ніч, ну от, третя ніч була вже цікавенька, да. Вже до нас Тімоха навіть завітав, да, до хати. Дідусевої. До, дід, до діда до хати завітав на третю ніч. Ну, в наступному відео подивимося, що у нас буде на четверту ніч. Ну, а на цьому, друзі, все. Ставте лайки, коли не важко, пишіть коментарі. Ну і, звісно, не забувайте тикати на дзвінок, щоб не пропускати інформацію на моєму каналі. На цьому все. Всім удачі, всім покеда.